Добрий день, шановні члени колеги. Сьогодні я презентую дипломну роботу за теми створення веб-сайту для Центру доуніверситетської підготовки. Реферат мій – це об'єкт дослідження, це програмні засоби для організації навчання дистанційно, предмет дослідження – це веб-сайти для організацій, що надають освітні послуги. Метою моєї роботи це було створення програмної системи для автоматизації процесу реєстрації на курси Центру доуніверситетської підготовки та цифровізації їх діяльності. Матеріали – це матеріали, методи та технічні засоби – це мова програмування PHP, JavaScript, SQL, система управління базами даних MySQL, ну і персональний комп'ютер з будь-якої ОС. Я взяв декілька прикладів вебсайтів інших закладів вищої освіти. У всіх них була форма реєстрації на незалежне оцінювання, на пробне незалежне оцінювання. У деяких просто була вбудована форма. Тому було вирішено робити також форму, яка буде реєструвати абітурієнта студента до ЗНО або ЄВІ. Наприклад, у сайту Національного університету біоресурсів і природокористування України взагалі немає форми, у них є реєстрація тільки по пошті або по мобільним зв'язкам. У цій таблиці я привів ті дані, які використовуються на інших ресурсах, і мені б хотілося відмітити, що згода на збір, оброблення, зберігання та використання персональних даних у більшості сайтів недоступна. Тому я звернув на це увагу і підправив це у своєму проєкті. А які були вимоги до програмного забезпечення? Це, по-перше, функціональні вимоги, це будь-яка інформація, достовірна інформація, яка не може не обійти студента при вступі або абітурієнта при вступі до вишу. Повинно все бути безпечно, щоб інформація публічна, щоб інформація студента ніколи не втекла. З приводу вимоги до інтерфейсів, це повинен бути добрий UI UX дизайн, тобто це інтуїтивно зрозуміло, нема нічого лишнього, і нема нічого зайвого, і веб-сайт, він повинен бути кросбраузерним та адаптивним, тому що, ну, люди використовують сайти не тільки з комп'ютерів.
З приводу вимог до надійності, так це зберігання даних у захищеному просторі, розподіл доступу до інформації про зареєстрованих, надання тільки достовірної інформації для бажаючих зареєструватися. І остання з вимог – це вимог до інструментів розробки. Тобто всі сторінки повинні бути розроблені на мові програмування PHP. Дані мають зберігатися у реляційній базі даних з доступом через phpMyAdmin. І всі форми, які оброблюються, повинні оброблюватися за допомогою язика JavaScript для того, щоб сторінка не перезавантажувалась під час відправки форми. Контроль ведення даних. Як всім відомо, люди можуть допускати помилки, і тому я вирішив скористатися готовою бібліотекою JavaScript, це Validate. В ньому є вже прописані правила, які стосуються, наприклад, мобільного телефону, щоб вводились тільки числа і тільки українські номери телефонів. Також це стосується не тільки телефонів, але і пошти, і так далі. Взагалі, в тих сайтах використовувалися Google форми. Во всіх сайтах, які я дивився, використовували Google форми, деякі сайти інтегрували їх як iframe до себе на сайт. Тому я вирішив зробити свою форму. Поля зі списком можливості вибору декількох варіантів. Як відомо, студенти або абітурієнти також, коли подають або вибирають спеціальність, яку вони хочуть, спеціальностей може бути більш ніж 100, наприклад, у кожному університеті. Тому я вирішив зробити це списком, випадаючим списком, і вирішив це кастомізувати, стилізувати завдяки плагіну Bootstrap Multiselect. Цей плагін на основі jQuery, який забезпечує інтуїтивно зрозумілий користувальницький інтерфейс для множинних атрибутів. Ми можемо його стилізувати, як нам заманеться. Згода на обробку персональних даних. Як я сказав ще раніше, багато сайтів не робили якусь позначку на те, що вони збирають дані, тому я вирішив зробити це. І коли користувач, юзер заходить, вводить свої дані, персональні дані, у нього вискакує от такий от pop-up.
в якому є два вибори. Якщо він нажимає ОК, все ОК, проходить далі. Якщо він не дає згоду на обробку персональних даних, тоді в нього дані не відправляються до бази даних і реєстрація анульована. Структура таблиць. В мене було три таблиці з такими назвами: курс, курс 5К і таблиця ЗНО. Таблиця курс – просто інформація про користувачів, які зареєструвалися на курси до підготовки в ЗНО. Таблиця ЗНО – це просто інформація про користувачів, які проходять пробне тестування. І якщо ми подивимося на таблицю курс 5К, тут є виділено красним рамки таблиці. Я вирішив зробити, оскільки в курс 5К міститься дані про людей, які хочуть пройти на пробне тестування з англійської мови ЄВІ до магістратури, і просто абітурієнти, які хочуть скласти пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Я вирішив зробити в ім'ї курс, в типі студента, якщо так можна висловитися, одиничку і нолик. Одиничка – це якщо студент хоче пройти незалежне тестування, абітурієнт хоче пройти незалежне тестування, а якщо нуль, то це значить, що студент хоче зареєструватися на ЄВІ з англійської мови. Далі в мене йдуть форми основні. Це форма реєстрації на курси для підготовки до ЗНО та творчого конкурсу. Ми можемо бачити на другому рисунку цю форму. Тут є обов'язкові дані, такі як прізвище, ім'я, назва школи, мобільний номер, пошта, тип курсів, які нам потрібні, це днівні або вечірні, та які предмети ми хочемо вивчати на курсах. Ну і далі є в цій же таблиці є поля, які можемо заповнювати, а можемо і не заповнювати. Вище цієї таблиці в сайті моєму знаходиться інформація, більш конкретна інформація за ці курси, які туди предмети входять, що потрібно зробити для вступу на ці курси. Нижче цієї форми під третім рисунком ми можемо бачити контактну інформацію та реквізити для оплати. На четвертому рисунку ми, якщо форма правильно оброблена, ми можемо бачити успішне оповіщення користувача та сума до сплати, яку він повинен сплатити. Сума, до речі, рахується динамічно, це залежить від кількості вибраних студентів предметів. Майже така ж сама форма реєстрації на курси для підготовки до ЄВІ з англійської мови, відрізняється лише тим, лише даними, які вводить користувач. Форма реєстрації для проходження пробного тестування за загальними дисциплінами має таку ж форму, але я вирішив ще зробити посилання і QR-код до телеграм-каналу, в якому є необхідна актуальна інформація з приводу пробного тестування. Форма для реєстрації онлайн-тестування з англійської мови має теж самий функціонал, тому, я думаю, можна це пропустити. Коли користувач вводить щось невірне, наприклад, або взагалі пропускає цей шаг, в мене є вікно з помилками, вони підсвічуються красним кольором і не дають пройти реєстрацію далі. Тобто, по-перше, я оброблював ці форми за допомогою JavaScript, я перевіряв на валідність написаного коду, написаного користувачем. І далі, якщо все правильно, в мене красний колір знімався, і я міг далі спокійно зареєструватися. А сторінки пробного тестування. Оскільки пробне тестування в цьому році проводилось онлайн, то я вирішив зробити таймер, який сховує і показує завдання через який час, тобто повна імітація екзамену. Робота з сайтом-адміністратором. Я вирішив зробити однакову форму, ось ми її можемо бачити в правому нижньому куту. Вона однакова по дизайну, але на цій формі цю форму оброблюють різні участки коду. Тому один адміністратор може зайти тільки на те, куди він хоче. Наприклад, один адміністратор може зайти тільки на список зареєстрованих користувачів, щоб він не зміг зайти на іншу таблицю і зробити щось не те.
Форми реєстрації для вступу на підготовчі курси. Я тестував свій сайт у різних браузерах, ось вони наведені: Google Chrome, Mozilla, Opera і так далі. Вони повністю адаптивні, повністю крос-браузерні, на мобільних пристроях виглядають чудово. В принципі, коректне відображення інформації, коректне відображення форм реєстрації, виведення помилок про некоректно заповнену інформацію, видання сповіщення про надання дозволу на оброблення інформації, робота таймеру в всіх браузерах працює, але автоматична поява завдань не працює тільки в браузерах Safari і старих версій, і браузерах Microsoft Edge. Висновки на екрані, і я завершив доклад.